Дуже хочеться матюкатися матом, але я не буду. Єдине, що хочу сказати, фодас.
Цю російську попсову пісню «Город мой Москва» в одному з караоке-барів міста заспівав чоловік, чим викликав обурення у відвідувачів закладу. Неминучий скандал спалахнув за секунду. Вікторія, авторка відео, зробила зауваження любителю окупантської творчості та наголосила, що під час війни співати такі пісні – це злочин. Натомість у свою сторону почула погрози та лайку.
Дівчина, будь ласка.
Я вас не трогала.
Ви себе так ведете, ви прийшли, ви відпочиваєте, ви п'єте, ви співаєте, а потім ви підходите, розказуєте, що кому робити.
Можете викликати поліцію і подивитися, як ви сосете хуйця.
Зайчик, ти вийшов.
Дуже дякую.
У конфлікт втрутилась і подруга головного героя. Вона почала різко висловлюватись та, мовляв, нічого дивного у російських піснях немає. І взагалі вони відпочивають, та попросила не заважати. Як наголошує Вікторія, у барі весь час грали ворожі треки, тож відвідувачі виконували їх без єдиного докору сумління.
Коли я побачила реакцію головного героя, я вже трішки не витримала, я встала і набагато жорсткіше це сказала. Сказала, що ви типу за Москву? Кажу, якого хріна ви співаєте під час війни таку пісню? На що пішла зворотня реакція? Я вже то все записувала, де людина почала до мене бикувати, говорити, що їй все викликає поліцію, мені все рівно, я що хочу, то й співаю. Ну, коротше, відразу я зрозуміла, що ця людина або занадто сильно п'яна, або їй реально все рівно, і їй нічого не буде. Та поведінка, яку мав головний герой до поліції, це була ідентична такою, яку він мав до мене. І поліція йому нічого не зробила. Вони просто прийняли у нас заяву. Я пояснила, в чому суть.
А ось адміністрація закладу, де виник конфлікт, вирішила зайняти нейтралітет. Ба більше, дехто з персоналу запевнив, що російські пісні у них співають навіть військові. Але після шквалу негативних коментарів у соцмережах хутко написали пост вибачення. Але люди не вірять у щирість цих слів, тож ми вирішили особисто перевірити заклад. Як запевняє оператор караоке Олексій, вже багато російських пісень у чорному списку. Натомість іноді деякі пісні виконавців, що співають у дуеті, все ж вимушені блокувати вручну.
Зазвичай, якщо замовляють якісь російські пісні, то ми просто кажемо, що вони заблоковані. Ну, у нас є планшет, в якому гості можуть самі знайти пісні. Ті, які заблоковані, вони Взагалі не вибиваються в програмі, пишеться зразу відміна.
Вже за день горе співака спіймали члени організації учасників бойових дій. Також до нього завітали і поліціянти. Місцевим любителем Гаріка Сукачова виявився 32-річний Богдан Артеменко, який з відкритих джерел інформації є кінцевим бенефіціаром фірми Black Crane Group, що займається оптовою торгівлею паливом. Крім того, з чоловіком провели бесіду військові та СБУ. Як результат п'ятничного відпочинку він отримав адмінштраф, повістку, задонатив 6 тисяч доларів на ЗСУ та записав два публічних вибачення. І все за добу.
Хочу принести вибачення за вчинені мною дії недопустимого характеру. Шановні українці і білоцерківці, військовослужбовці та їх родини. Приношу щирі вибачення за свою поведінку. З усією повагою заявляю, що я не мав на меті когось образити, однак сталося те, що сталося. Приношу також свої вибачення дівчатам, з якими в мене стався конфлікт. Я обіцяю, що такого більше ніколи не повториться, і розумію, що був 100% неправий. Я поважаю та люблю Україну і робитиму все заради її перемоги. Ще раз кажу, вибачте. Дякую Всеукраїнській асоціації ветеранів бойових дій за те, що допомогли мені зрозуміти те, що відбувається в країні.
За інформацією поліції Білої Церкви, працівниця ресторану також постане перед судом за використання пісень країни-агресора. Нагадаємо, з 2022 року в Україні заборонена російська музика в громадських закладах. Але поки наші люди масово не викорінять її зі своїх голів, перемога даватиметься занадто високою ціною. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом Еспресо Біла Церква. Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.